Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз». Дівчата і хлопці, дивіться, моя глядачка, підписничка пані Світлана задавала мені питання, як дізнатися, коли можна зібрати з перцю насіння, як побачити, чи він стиглий, чи він не стиглий. Ну, на пальцях це ж тяжко пояснити, да? Тому в мене було дві перчини. Я одну вирвала з городу, Лайлак Бел фіолетовий, і один в мене був Геркулес із теплиці, він там стиглий, класний. Отут я далі наглядно у відео розрізала дві перчини і показала, з якого можна збирати, з якого ні. З Геркулеса можна, з червоного, з Лайлак Бела ні. На Геркулесі стигла, на Лайлак Белові ще зелена. Всі ті перці, які на городі зараз, ну, чесно вам сказати, ну, ще ранувато. Ще ранувато, ще трошки пізніше. Хай вони трошки вистигнуть, достигнуть. Да, вони виросли, їх можна зірвати, їсти, все. Ну, на насіння вони ще молоді. Отак. І насіння ж треба збирати із нижніх, да? З нижніх перчинок. Не з тих, що на горі. Ну, рекомендують так, рекомендують із нижніх гарних перчинок, бо там міцна перчина, міцне насіння і так далі. А вже оті маленькі, що дальше, вже на третьому, на другому ярусі, ну, з них вже не таке. То далі дивіться. Ну, це так рекомендують. Дівчата, дивіться, ви мене запитували, як знати, що можна збирати насіння з перцю. Оце ідеальний перець для збору насіння. Він із нижніх листків, ну, з коронної квітки. І він у мене з теплиці, тому він такий, з мішка. Я його сажала дуже рано. А всі ті перці, які на вулиці, з них ще рано збирати насіння. Ну, хіба що, може, Білозьорка. Хаскі він ще, ну, це ж гібрид, з нього ж нема сенсу збирати насіння. Хіба, може, з Білозьорки або з Лайлак Бела. Зараз подивимося, який тут. До речі, він оброблений паслінієм. Зараз подивимося. Розрізала. Бачите, бо сама тримаю камеру, незручно. Оце такий перчик, товстостінний. Ну, це домашній мій, це Геркулес. Гібрид. Але з нього ж теж толку, ну, подивимося. Бачите, от таке насіннячко. Ось. Ось оце воно достигло. Бачите? Оце. Воно тверденьке. Видно вам, і достигше насіннячко.
І оце пасліні, і оце з коронної квітки, і це Геркулес, і це гібрид. Ну, висновки робить вам. Дівчата, а тепер дивіться, покажу перець, оце Лайлак Бел. Я зірвала з городу. Бачите? Зараз я покажу, де він. Він ще зелений. В нього насіння не підходить зібрати. Бачите, воно зелене. Не знаю, передає камера чи ні. Точно мені треба кращий телефон. Ось, бачите? Ой, упало. Ось, воно ще зелене. І цей перець, він стиглий, коли він червоним стає. Оце зараз він, ну, його можна їсти, він фіолетовий, все. Але для збору перцю, для збору насіння, він повинен стати таким червоним. То тут зелений, тут ще не можна збирати. Ось, бачите? І тепер я вам покажу різницю. Видно, правда? Тут зеленіший він, а тут більш плотніший, світліший.